Ковельська громада попрощалася з трьома захисниками, життя яких обірвалося на Донеччині. Сержант патрульної поліції, оператор безпілотних літальних апаратів зведеної стрілецької бригади «Хижак», тридцятип'ятирічний Дмитро Сергієнко, загинув другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Лиман Краматорського району. Водій електрики роти ударних безпілотних авіаційних комплексів шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, двадцятидев'ятирічний Максим Плотніков, загинув першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Муравка Покровського району. Далекомірник зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону сотої окремої механізованої бригади п'ятдесятичотирирічний Руслан Фаткудінов загинув двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Шахове Покровського району. Поховали захисників на алеї героїв міського кладовища. Ковельський міський голова Ігор Чайка прозвітував про роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік на зустрічах з мешканцями у різних мікрорайонах міста. Наголосив на пріоритетних напрямках, серед яких підтримка сил оборони, допомога сім'ям полеглих захисників, реабілітація ветеранів. Йшлося й про реалізацію інфраструктурних проєктів та залучення європейських інвестицій. Також очільник громади акцентував увагу на перспективах розвитку різних сфер діяльності та відповів на запитання присутніх. Ковельчани вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні, відзначивши вісімдесяту річницю перемоги над нацизмом. Віддати данину шани усім, хто наближав перемогу в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорок п'ятому роках, мешканці громади прийшли до пам'ятника жертвам Другої світової війни, де відбувся меморіальний захід. Біля братської могили на кладовищі священники Православної церкви України відслужили панахиду. До підніжжя пам'ятників поклали квіти. З нагоди Дня матері в Народному домі «Просвіта» відбувся тематичний захід та святковий концерт. Напередодні міський голова Ігор Чайка разом з представниками соціальних служб відвідав прийомні сім'ї та дитячий будинок сімейного типу. Висловив жінкам вдячність за те, що відкрили двері свого дому та свої серця дітям-сиротам і позбавленим батьківського піклування. Наталію Козоріс, Оксану Гапонюк та Мирославу Васильчук, які виховують прийомних дітей, відзначили подяками. У транскордонному центрі діалогу культур імені гетьманів Ружинських підбили підсумки молодіжного проєкту, організованого парламентом школи англійської мови «Євроф'юче». Його мета – ознайомити старшокласників з бізнес-спільнотою міста, надихнути молодь на створення власних проєктів у майбутньому. Поділитися досвідом успішного підприємництва зголосилися представники мереж ресторанів, магазинів, туристичної агенції та інші. Міський голова Ігор Чайка подякував ініціаторам за корисний профорієнтаційний захід, підприємцям за мотиваційні настанови для молоді, наголосив на важливості формування перспективного покоління, здатного розвивати економіку громади і країни.